Намасте! Вітаю, мої любі! Сьогодні у нас 20-й день трьох вправ для постави. Тож, почнемо сьогодні з нашого фундаменту, почнемо з наших стоп. Беремо в допомогу масажний або тенісний м'ячик, будь-який, і прокатуємо його вздовж по всій довжині нашої стопи. Робимо такі довгі рухи по всій довжині кожною ніжкою, хоча б 10 разочків на кожну ногу. Прокачали, не поспішаємо. Довгі-довгі від п'яточки і до носочка. Інша нога від п'яточки і до носочка. Намагаємося сильно прокатувати м'ячик, натискаючи, не переходимо больовий поріг в 5-6 балів із 10. І ще повернули першу ніжку з тієї, з якої починали. Робимо кругові рухи нашою стопою. Пропрацьовуємо апоневроз стопи, фундамент нашого тіла, фундамент нашої постави. Саме апоневрозом стопи закінчується задній фасційний ланцюг. Тож ми повинні пропрацювати спочатку його, а потім вже все інше тіло. Кругові рухи. Тепер під подушечкою пальців такі горизонтальні рухи, так? Не вздовж стопи, а поперек. І інша нога, кругові рухи. По всій довжині проходимось. І свод стопи пропрацьовуємо. І пропрацьовуємо п'яточку. Пропрацьовуємо подушечки пальців. Під подушечками пальців робимо ще такі рухи в сторони, вправо-вліво.
Пропрацювали. Повертаємось знов до правої ніжки. Робимо натискання кожною ногою на м'ячик. Ставимо п'яточку на килимок, пальчиками наче намагаємось обійняти м'ячик, давимо на подушечку під пальцями і переносимо частину ваги тіла на робочу ніжку, на ту, з якою працюємо. Я працюю зараз з правою, то можна теж працювати з правою спочатку. Наче намагаємось обійняти пальчиками м'ячик. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. Наступна нога. П'яточка стоїть на килимку. Поставили м'ячик під подушечку пальців і пальчиками намагаємось обійняти м'ячик. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. Тепер затискаємо м'ячик між п'яточкою і кісточкою. Між двома ніжками затисли м'ячик і піднімаємось на носочки, втримуючи м'ячик п'яточками. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили і прибрали м'ячик. Тепер повертаємось до нашого плечового поясу, до нашої постави. Що ми робимо? Ми робимо кола плечами назад, симетрично. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. По черзі. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Махи руками однією. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Інша рука. 10, 9, 8, Ручка пряма. 5, 4, 3, 2, 1. Тіло напружено, стопи приклеєні до килимка. Двома руками 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Потягнемо ручки, обіймаємо себе за лікоть правої руки і уводимо ручку. Намагаємося торкнутися центра між лопатками. Натискаємо долонькою на лікоть, тягнемо. І в іншу, і тепер за голову дотягуємо долонькою наш лікоть, щоб долонька торкалася зони між лопатками. Інша рука, опустили. Обіймаємо себе за лівий лікоть, долонька між лопатками. За голову дотягуємо лікоть правою долонею. Опустили. І тепер працюємо із тазом. Кола, малюємо кола. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стопи приклеєні. І в інший бік. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. Потягнулися в сторону, в ліву сторону. Тягнемося, права ручка вгору, нахил вліво. Затисли трикутник талії, тягнемось по всій правій боковій поверхні. Опустили. І тепер вправо. Витягуємо всю ліву бокову поверхню. Нахил чітко в сторону. І повторюємо. Долонька однаково загнула вниз, а інша тягнеться чітко вбік. І інша сторона. І завершили. Сьогодні це все. До зустрічі в наступних практиках.